Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я і мій друг Каспер і Буся. І сьогодні я вам вирішив показати всю мою колекцію монет та банкнот. Ну, не попросту я вам їх вирішив показати, а на сімсот підписників. Да, вчора у мене вже стукнуло сімсот підписників, зараз скільки я подивлюсь, зараз вже сімсот чотири. І я вам вирішив показати. Ось всі мої моне- монети. Ну, всі я вам, звісно, не зможу показати, бо тут їх триста дев'яносто п'ять штук. Ну, покажу хоч якісь. От, наприклад, класна монета двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Це серебряна монета С С С Р. Ось. І ще сама моя велика монета це ось. Це п'ять рублів С С С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Архангельський собор. тисяча п'ятсот восьмого року був построєний цей Архангельський собор. Далі, яку вам ще монету показати? Ну, щоб не тягнути, я вам покажу всі ювілейні монети С С С Р. Перша монета, це в нас. Е... Що там написано, не бачу, камера не фокусируется. Победа над фашистской Германией, двадцать лет. С С С Р теж. Один рубль. Це теж пам'ятна СССРська монета. Збоку теж написано. Який рік? О, зараз подивлюсь, який рік. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Ось перша монета. Далі йде, оце я вам тільки що показував, п'ять рублів, Архангельський собор. Теж це в нас дев'яносто перший рік. Далі теж класна монетка С С С Р один рубль, теж ювілейна. Ігри Олімпіади. Москва, тисяча дев'ятсот вісімдесятий год. Ось така монета. Далі, наверное, цю монету знають всі. Це у нас С С С Р е, монета Ленін. Голова Леніна. Ось сто лет с дня рождения Ленина. І е, п'ятдесят лет советской власти. один рубль. Теж ось. Так, з ювілейними монетами ми закінчили. Ось я вам покажу, просто пройдусь по монетам, покажу. Можете поставити на паузу, подиви- подивитися. Дивіться. Ось. Зараз перейдемо до банкнот. А ось і мої всі банкноти. Зараз будемо починати потихеньку. Ну і першу банкноту, мабуть, знають всі. Це один купонокарбованець дев'яносто першого року. Ось. Перша наша купюра. Далі йде десять купонокарбованців. Теж дев'яносто перший рік. Ось. А це вже наша гривня. Її знають всі. Це обична одна гривня наша дві тисячі одинадцятого року.
А це в нас двісті купонокарбованців. Уже дев'яносто другого року, є реєстраційний номер. У мене було відео на каналі про неї. Ось. Ну і де Совєтщина. Це в нас десять рублей СССР шістдесят першого року. десять рублей. Мало ли хто знає її, бо, ну, мало людей жили в те время. Ну, як якісь бабушки, дедушки її помнять. Це в нас п'ятсот купонокарбованців дев'яносто другого року. Ось, ось така красива синенька. Хто не знав, на купонокарбованцях даже, ну, водяні знаки я не знаю. Водяні знаки на них, ну, і ось бачите полоски? Но водяні знаки тро-, трошки є, чуть-чуть. Тільки ось ті полосочки. І все. Ось така у нас. Далі йде у нас два рубля. Це рубль шістдесят першого року. Ось такий. І рубль дев'яносто першого року. Ось такий. Ось о разниця. Зараз вам просто покажу купюри, тому що це буде довго по одній. <clears throat> Ось. Сама моя велика купюра це... О. Це у нас десять рублей тисяча дев'ятсот дев'ятого року Російської імперії. Дуже здорова вона. Більше моєї ладоні. Вот моя ладонь і вона. Вона здорова. Це в нас п'ять рублей дев'яносто першого року СССР. П'ятерка рублів така. Далі. двадцять п'ять купонокарбованців дев'яносто першого року. Вони такі фіолетові, на камері погано видно. А може і хорошо, я не знаю. Далі один купон я вам показував. Це у мене їх двоє. Е, потім три купони дев'яносто першого року. Теж. Ну і це у нас великий номінал, це тисяча карбованців дев'яносто другого року. Реєстраційний номер теж є. Ось така вона у мене. Тільки трошки подгнила, така, бачите? Потім три рубля СССР. Бачите, який реєстраційний номер? нуль нуль сорок чотири нуль сорок вісім. Гарний номер шістдесят першого року. Отака купюра. Далі у нас це у нас польська купюра. Це десять злотих. Е, десять злотих п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Ось Варшава. Отак. Це мені її дід знайшов. Ось така. Тут напи-, намальована стара, е, польська монета з другої сторони. Далі в нас сто купонів дев'яносто другого року. Ось така. І сто купонів дев'яносто першого року. Ось така от. О.
Далі йде у нас двадцять п'ять рублей СССР, шістдесят перший год. Це була вже велика сума тоді. Багато можна було що купити на ті двадцять п'ять рублей. Ось така купюрка. Далі йде у нас п'ять купу... п'ять тисяч купонів дев'яносто п'ятого року. Цей банкноти теж красивий номер С Д тридцять три п'ятдесят сім триста сімдесят сім. Ось така вона з другої сторони. А це у нас п'ять карбованців дев'яносто першого року. Вони такі самі, вони такі синенькі, як і п'ятсот. Ось така з другої сторони вона виглядає.